Дай Боже здоров'я, люди добрі.
Шановна громада, я дружина Сергієвого командира. Мій чоловік загинув в листопаді. Він дуже сильно переживав за всіх своїх хлопців, бо вони йому рідні, вони йому брати. Зараз ми приїхали сюди з Сергієвими побратимами. Хлопці не спали кілька днів, вони вийшли з позицій і зразу приїхали сюди. Я хочу сказати, що ви мусите пам'ятати за всіх них, ви мусите шанувати всіх їх. Це не тільки Сергієві брати, вони мають бути вашими братами. Ви повинні вчитися самі і вчити своїх дітей, онуків, правнуків, що Росія наш ворог. Немає гарних росіян. Гарні росіяни — це ті, які або воюють на нашому боці, або мертві росіяни. Всі решта, вони наші вороги. І я хочу звернутися до вас з вимогою. Поки хлопці воюють там, за вас тут, ви повинні тут встати, ви зобов'язані і змінити керівництво вашої церкви на українську. Ваші священники зобов'язані молитися українською мовою.
А не по-кацапськи.
Це ваш обов'язок. Ваші діти не повинні знати кацапську мову.
Ганьба!
І я хочу сказати наостанок словами Івана Франка з його твору «Захар Беркут». Після цієї війни в прийдешніх поколіннях має лишитися тільки два почуття. Наші нащадки мають їх ненавидіти, їхні мають нас боятися. Цього досить. Слава Україні!
Героям слава!
Ви прибиваєте солдатів, які гинуть за нас. Ви своїм співом прибиваєте. Все,
Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба!
По-людськи. Це ваш священний обов'язок, громадо. В пам'ять про них ви це зобов'язані зробити. І не чекати на потім.
У вас вообще якась є совість? У вас є почуття чи у вас нема нічого? Абсолютно. А чого вообще? Що не кажете?
Шановна громада,
Я ще хочу сказати. Ви не тільки повинні відвоювати свою церкву, бо церква ваша, а не поповська. Ви повинні закарбувати в голові, що наші захисники, вони не раби Божі, вони діти Божі. Слава Україні!
Героям слава!
А вони знали, коли вбивали його! Москалі, блядь!
Забирай, мене давай з собою!
Буде, бачите. У мене аж типа, чесно, це перший раз, що у нас таке, то
Бо то справедливо.
Це правильно, приїдуть ті хлопці, то буде.
Да. З-під куль. А вони будуть пити І будуть казати.
Да, під куль поприїжджали.